Біля Луцька вантажний бус занесло в кювет. Вкрав на очах бабусі усі її коштовності. Вночі на Ковельщині чули вибух, що відомо. Серед ночі в поліцію надійшов виклик про вибух у Заболоті Ковельського району. Попередньо там розірвалась граната. Травмувалося двоє людей. Їм надають допомогу в лікарні. На місці події працювала слідчо-оперативна група поліції. Усі деталі інциденту ще встановлюють. Пограбували бабусю з волинського села. вісімдесятидев'ятирічна мешканка села Новосілки заявила в поліцію, що на її очах у неї забрали цінні речі. Зробив це її знайомий, який прийшов до пенсіонерки ввечері. Грабіжником виявився тридцятидвохрічний односельчанин заявниці. Його затримали, триває слідство. На Волині чоловік викрав автівку і не зміг пояснити, для чого це зробив. Про зникнення «Пежо Експерт» у поліцію повідомив п'ятдесятишестирічний володимирчанин. Менш ніж за півгодини, за кілька десятків кілометрів правоохоронці знайшли машину. За кермом був п'яний тридцятирічний молодик. Навіщо вкрав авто, пояснити не міг. Чоловіка затримали, за скоєне йому тепер загрожує до п'яти років ув'язнення. У Луцькому районі поблизу Копачівки бус злетів з дороги і перекинувся. Таке повідомлення вранці отримали рятувальники. На місці з'ясували, що водій вантажного автомобіля «Фольксваген» у зв'язку із погіршенням погодних умов не впорався з керуванням та злетів у кювет. На момент прибуття підрозділу в машині нікого не було. Рятувальники від'єднали акумулятор і з допомогою лебідки поставили автомобіль на колеса. Відразу три команди вогнеборців гасили житловий будинок в селищі Олика Луцького району. На місці працювали рятувальники з міста Ківерці та добровольці із Олики й Цумані. Чому виникло займання, в Де Ес Ен Ес поки не знають. Кажуть, загасили з допомогою двох водяних стволів. Потерпілих, на щастя, не було. На Волині викрили масштабний канал контрабанди ювелірки та швейцарських годинників. Займались цим власники однієї з компаній, які організували переміщення коштовних предметів розкоші через державний кордон України поза митним контролем. Аби не сплачувати митні й інші обов'язкові платежі, ювелірні вироби, діаманти та швейцарські годинники завозили контрабандою. Товари продавали на території України за готівку або криптовалюту через власний магазин. Правоохоронці в зоні діяльності Пропускного пункту Устилуг Волинської митниці провели обшук в рейсовому автобусі Варшава-Київ, який вже після завершення митного оформлення прямував на в'їзд в Україну. Там знайшли приховані годинники різних відомих марок, підвіски, браслети, запчастини до годинників тощо. Усе на понад десять мільйонів гривень. Вдома і в офісі фігурантів знайшли ще сорок шість швейцарських годинників різних торгових марок. Коштують вони попередньо двадцять п'ять мільйонів гривень. Зараз встановлюють усіх причетних до незаконної діяльності. сімсот одноразових електронних сигарет знайшли прикордонники в пасажирському автобусі сполученням Рига-Одеса. Сталося це на пункті пропуску Ягодин. Керував транспортним засобом тридцятидев'ятирічний уродженець Дніпропетровської області. Незадекларований товар був захований в ніші для речей під одним із пасажирських місць автобуса. Електронні цигарки вилучили на склад Держмитслужби. Вартість товару встановлюється. Молодик із Волині намагався втекти за кордон. Про його намір прикордонники знали заздалегідь. двадцятичотирирічний чоловік їхав в автобусі, який прямував з Луцька до одного із сіл на Ковельщині. Як раптом ні з того, ні з сього він вийшов з транспортного засобу і почав втікати. Коли охоронці держрубежу наздогнали чоловіка, з'ясували, що до втечі з України він ретельно готувався. Запасся необхідними речами та спорядженням, а також іноземною валютою. Молодика із Ковельщини затримали, його долю буде вирішувати суд. Волинь отримала офіційне підтвердження загибелі п'ятдесятирічного військовослужбовця Василя Калінчика. Захисника дев'ять місяців вважали зниклим безвісти. Старший солдат поліг сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в районі Семенівки Покровського району Донецької області. У Василя Калінчика залишилися дружина, донька, двоє синів, сестра і брат. Висловлюємо найщиріші співчуття рідним героя. Про втрату сповістили у Нововолинській громаді. На передовій загинув військовослужбовець Олег Гелевич. Полеглому захиснику було сорок два роки. Останній бій волинянин прийняв тринадцятого січня на Харківщині. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Страшна звістка з фронту надійшла у Камінь-Каширську громаду. Стало відомо про загибель захисника із села Грудки Василя Найдича. Йому було тридцять чотири роки. Життя волинянина обірвалося внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання в Харківській області восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вічна пам'ять герою.
У Луцьку вручили посмертні відзнаки рідним загиблих на війні захисників. За особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно нагородили полковника Василя Матюка. Нагороду отримав син військовослужбовця. Орденом за мужність третього ступеня також посмертно держава відзначила солдата Андрія Гурного. Нагороду отримала сестра захисника. Посмертний орден за мужність третього ступеня військовослужбовця Миколи Гайдая отримав син загиблого, а нагороду героя Артема Степчука його мама. Вічна пам'ять, честь і шана нашим захисникам.
Звісно, що дуже приємно, коли командири і держава відзначають мої якісь заслуги, мою працю. Я відзначаю це в першу чергу заслугу моїх хлопців, з якими я виконував бойові обов'язки, моїх підлеглих. Моя відзнака в цьому мінімальна. Просто виконували свої обов'язки, хлопці працювали, я вдало виконував доручення, вони виконували мої накази. Їм велика дяка, що вони так, ми так спрацювались і гарно виконували свою, свою роботу. Я ще з п'ятнадцятого по двадцятий був в Збройних силах України, п'ять років контракту. І два місяці я пробув у блокаді в Маріуполі. Виїжджав зеленим коридором, і я вивіз своїх рідних звідти. І в перший день, коли я приїхав в Львівську область, я пішов в військкомат і просто призвався назад, бо розумів, що я потрібен. двадцять четвертого числа в шостій ранку зі мною попрощався мій батько, він теж прикордонник, якраз в Маріуполі. І на той час, коли ми виїхали з Маріуполя, ну, з непідконтрольної території, мій батько лишався на Азовсталі. І моя перша основна задача – це була повернутися і якось йому допомогти. Перше – це врятувати батька, який досі знаходиться в полоні. Ну, вибір був насам, нас, насправді такий е, спонтанний, бо я хотів якнайшвидше повернутися у лави, вдягти знову форму. Не було відправок, і перша відправка, яка була, це була якраз в прикордонні війська. І я просто сказав так.
Певною мірою доля привела вас в прикордонну службу.
Так.
Зла чи добра доля?
О, мені здається, добре, бо я досі тут стою, і, як кажу, дуже багато моментів було, в яких я просто міг би тут і не стояти. Але злагоджена робота моїх хлопців, моя робота, робота моїх командирів зробила так, що я тут. Був момент, але це із розряду історія смішна, ситуація страшна. А ми якраз працювали по ворогу, нам давали вказівки, ми працювали сто двадцятим мінометом. І в той момент, коли ми зробили постріл, до нас прилетів танчик. Буквально ну, двадцять п'ять метрів за кущами. <laughs> Біжали звідти так, щоб п'яти свіркали просто. В принципі, навіть не уламками не посікло, нічого в этот, не постраждали, просто там землею, землею трохи присипало, як бігли. Це диво, я просто дивувався, потім нас ще довго намагались в бліндажу дістати, але, слава Богу, не вийшло. Як на мене, це основне, коли ти відчуваєш, що поряд плече твого побратима, і ти знаєш, що ти можеш йому довіритись. Важкі моменти, я беру відпустку і їду в Карпати. Бо там місце сили, і просто надихаюсь і повертаюсь з новими силами у стрій. Я не знаю, я, напевне, через те, що там пережив, не дуже хочу проживати в Маріуполі, але просто пройтись по старим місцям, які я знаю, з дитинства. От хотілося б повернути території і... Ой, щоб нарешті все все закінчилось. У мене є така мрія. Я хочу собі взяти машину, зібрати все для дальньої подорожі і повністю проподорожувати по всій Україні на, на своїх колесах. Просто от кожне місто, повністю всі області, всі міста от відвідати, ночувати дікарем десь під водоймами, палатки, казанок, от таке от. Просто спочатку повністю подорож по Україні, а потім і по Європі.